Робить і, і відео, не знаю, чи вийде щось.
Що, злякалися? А це ми були, а не чорт.
Та ми не те, що вас, ми самого чорта не боїмося.
Сестри вечір добрички, а чи не телята ви наше бачите?
А яке то воно ваше бачито?
Під біленьке чарівненьке, під рябину хвостик, а на мотузці шийка.
А, то воно під нашим носом слідкувало. А брехи як засобачили, то воно підняло носа та й побігло в хвіст.
От говірливі, і не переговориш. А от ми вас зараз половимо, як тих горобців на Семена. Будемо знати, які ви смі- сміливі.
Перший горобчик. Другий горобчик. Шостий горобчик. Сьомий горобчик.
Що за крик?
А тут таке.
Тихо! Тихо. Бачу вже. А де моя господиня?
А де це мої хоробрі вояки?
Ми хоробрі вояки. Не страшні нам чорти ніякі. Посвіт ми охороняємо і нікого не підпускаємо.
Чого це ви такі перелякані? Я так думаю, час уже наші нечисті сили виганяти і запалити нарешті наш посвіт. Так?
Так, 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 так.
Так. Господарю, запалюйте посвіт.
Відтепер в нашій хаті буде жити живий дух. Він охоронятиме нашу оселю від нечистої сили, гуртуватиме родину, даруватиме тепло і світло. Аби вогонь не погас, за цим слідкує моя господиня.
Від сьогоднішнього дня весь в хаті вогонь ми беремо від посвіту. Треба приготувати їжу, ми переносимо вогонь у піч. Треба освітити стіл, аби навколо нього сіла родина за веч- за вечерею. Ми запалюємо свічечку. Увечері, коли нічого не треба робити в хаті, не збираються дівчата для вечорниць, я переношу вогонь у піч і присипаю його попелом. Вогонь має чудодійну силу. Він захищає від усього лихого. І попіл також. Він захищає від кашлю, від пристріту. Якщо на когось глянув Поганим оком обов'язково захищає, не булавку причіпляємо, а попелом посипаємо. А ще він лікує виразки, язви на тілі, дуже багато-багато всіляких хвороб. Тобто наш вогонь має чудодійну силу. А зараз ми візьмемо вогонь від посвіту, запалимо свічечку, аби вогонь став ближчим до вас, і вижимо на, на, нарешті нечисті сили. Гори ж посвіти ясненько і дай працювати гарненько. От візьму я свічу, все довкола освічу. Тричі перехрещуся, Богові помолюся. Йди нечистий, йди проч, нам голову не мороч, бо ми часу не маємо. На Семена гуляємо! А от
Світи ж посвіте ясненько, та засвіти, захисти посвіте нашу худобку, коники, волики та різну пашницю. Захисти посвітку бджілки, винеси їх на красну весну. Дай волі челядонці рано вставати і при світлі працювати, щоб нашому роду
не було переводу! А тепер, коли посвіт засвічено, можемо зібратися на вечорниці. Але ми сьогодні багато вечорниць бачили, навчилися, як їх треба проводити. Тому ми сьогодні зробимо інший обряд. Ми одружимо свічку із комином, аби свято, святий вогонь не гас аж до весни, до початку весняних польових робіт, обов'язково треба одружити свічку з комином. Свічка в нас така, наче й не проти. Заміж уже. А комин впирається не хоче ніяк. Що будемо з комином робити? Бити! Дуже бити! Дуже! Помічне лікарство, педагогічне. Готові? Готові. Що ми починаємо? Давай. Я тебе, комене, женю і деркачем вінчаю, і деркачем головні з пашні знімаю. Покайся, комене, покайся! І комина умовили, вже готовий і комен. А ну, дівчата й хлопці, час не гайте.
свічку та й комина обирай.
Ой, осінки, свашечки, осінки, треба для комина та й жінки, а для свічки чоловіка щасливого віка. Ой, осінки, свашечки, осінки, треба для комина та й жінки, а для свічки чоловіка щасливого віка. Ой, привітна наша Таня, привітна, як свічка тендітна.
Привели, хоч не хоч бери.
А Петро